Декомунізація у Чернігові згідно розпорядження міського голови Атрошенка від понеділка у місті п'ятдесят дев'ять нових назв старих вулиць, котрі потрапили під дію закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму і мають бути перейменовані обов'язково. Хоча декомунізувати топоніміку треба було з травня дві тисячі п'ятнадцятого, нині все робиться посиленим темпом, адже закон має чіткі терміни виконання.
Той склад міської ради, ті депутати минулого скликання, на жаль, не змогли прийняти відповідне рішення і щодо повернення історичних назв, і щодо, наприклад, назв ті, які от залишилися, навіть такі були назви російськомовні, Рябінова, там, щоб перейменувати на Горобинова чи Сиренєва, і це вони не спромоглися.
Новий склад комісії складається переважно з істориків. Близько ста вулиць до перейменування, кажуть, обговорювали фахово і навіть з дискусіями, і мають встигнути до двадцять першого лютого, терміну, вказаного в законі.
Ми, хоч нас закон це не зобов'язує виставляти цей список і радитися з громадськістю, тому що найлегше було просто взяти і підписати. От. Потім враховувати це. Но все це робиться для того, щоб і громадськість про це знала, і для того, щоб встигнути. Були принципові, скажімо так, дискусії, що як називати, тому що комісія розуміє разом з міською владою відповідальність за те, якою має бути топоніміка.
Тоді вже буде перейменування відбуватися рішенням голови обласної держадміністрації. Ось тоді вже обговорення, на жаль, не буде згідно законодавства. Тому зараз є унікальна і, можна сказати, дуже добра ситуація, коли мешканці Чернігова мають долучитися. І навіть приходили на засідання комісії мешканці однієї з вулиць, і ми врахували їх точку зору, одна з вулиць буде називатися Льотна.
Багатьом вулицям повертають історичні назви, котрі виникли не від владних настроїв, а самі по собі. У тих вулиць, де не було історичної назви, з'явиться ймення відомих місцевих діячів, як то Любомир Боднарук, Микола Міхновський чи гетьман Мазепа або ж Дмитро Бортнянський. Повний перелік перейменованих вулиць можна знайти на сайті муніципалітету. Історики ж, до речі, на історичних назвах пропонують заробляти представникам туристичного бізнесу.
Гонча, яка від той поштової станції, з якої якраз виїжджали, тобто вони з конями <laughs> і так далі. От, і це найстаріша, одна з найстаріших вулиць Чернігова, то збереження таких вулиць важливо і в плані історії, і в плані бізнесу.
Це й сувенірна продукція, і тематичні фестивалі та багато іншого. В додаток до унікальних архітектурних пам'яток такі цікавинки лише Доповнять історичні принади. Чого варті лише історія Дуніна Бурковського, відомого мецената, або навіть для чернігівців дізнатися ім'я найвизначнішого мера Василя Хижнякова. До прикладу, для міста він встиг зробити більше, ніж всі градоначальники за незалежності разом взяті. І це далеко не весь перелік видатних особистостей, чиї імена тепер носитимуть вулиці в Чернігові. Голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович привітав таке рішення міської влади. Нагадаємо, якщо вашу вулицю перейменували, не треба бігти і змінювати документи. Вони дійсні навіть зі старою назвою. На нові вказівники вулиць зайвих грошей теж не витрачатимуть. Їх щороку і так виділяють з бюджету.